На Прикарпатті поліція розслідує ДТП з потерпілими. Аварії сталися у Косівському та Надвірнянському районах. Опівдні у Нижньому Березові автівка на швидкості звалилася з мосту. Слідчо-оперативна група, що прибула на місце події, з'ясовує обставини ДТП.
54-річний водій, мешканець Яблунівської територіальної громади, керував автомобілем ВАЗ-2101. Він проїжджав місцеву річку через бетонний міст. Однак не впорався з керуванням та допустив з'їзд з моста. У результаті автомобіль впав на берег річки та перекинувся на дах. Унаслідок аварії керманича та пасажира, місцевого мешканця 1988 року народження, госпіталізовано до Косівської центральної районної лікарні. Ще одна аварія трапилась у селі Гвізд. Відомо, що 15-річний скутерист, мешканець району, не врахував дорожні обставини та здійснив наїзд на неповнолітню дівчинку. Остання переходила проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу з правої частини дороги наліво. Потерпілу місцеву мешканку 2015 року народження доставили до обласної дитячої лікарні. В обох випадках водіїв перевірили на стан сп'яніння, встановлено, що за кермом вони були тверезі. За фактами дорожньо-транспортних пригод правоохоронці розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами».
Патрульна поліція наголошує на обов'язковому дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань. І ще така деталь.
Пам'ятайте, право на керування мопедом, скутером чи мотоциклом можна отримати з 16-річного віку. На водієві має бути відповідне екіпірування.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.